чотири F, мікс дитячого одягу. В лоті у нас буде сімдесят три одиниці. Розмір сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім. Всі речі мають дев'яносто сім відсотків котону, три відсотки еластану. Дуже гарної якості, гарної тканини речі. Розмір сто сорок шість, сто двадцять два, сто шістдесят чотири. Речі є як і на хлопчиків, так і на дівчаток. Дуже багато різноманітних кольорів. сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два, сто двадцять вісім. Розмір сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто п'ятдесят два, сто сорок шість, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят два, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім. Дуже гарний худі. сто п'ятдесят два. Шорти для купання в розмірі сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто двадцять два, сто шістдесят чотири, сто п'ятдесят вісім, сто сорок шість, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят два, сто двадцять вісім, сто двадцять два, сто двадцять два, розмір сто сорок, сто шістдесят чотири, сто сорок шість, сто п'ятдесят вісім, сто шістдесят чотири, сто двадцять вісім, сто шістдесят чотири, сто сорок, сто п'ятдесят два, сто двадцять два, сто шістдесят чотири, сто двадцять два, сто шістдесят чотири, сто сорок, сто п'ятдесят два. Дуже гарна вітровка в розмірі сто тридцять чотири, сто сорок, сто шістдесят чотири, сто сорок, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім, сто двадцять вісім, сто п'ятдесят вісім, сто тридцять чотири, сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят вісім, сто п'ятдесят вісім, сто сорок, сто двадцять два. Також в лоті будуть капці в розмірі тридцять чотири, суцільний купальник в розмірі сто п'ятдесят вісім сто шістдесят чотири та два шопери. Один такий з котиком і такий варіант. Ручка в них регулюється і вони йдуть на липучках.